Починаємо ми з очищення обличчя масажними рухами і сироватка з колагеном, яка посилить дію масажу. Працюємо з шиєю та трапецією. Також формуємо овал обличчя. Зараз ми будемо робити масаж кріосферами. Усім привіт! Я Олена, фахівець студії Health House S K V. І в цьому відео я вам хочу розповісти про лайфхаки та техніки мануального масажу обличчя вдома. І починаємо ми з очищення обличчя. Наносимо очищуючий гель на обличчя масажними рухами. Беремо серветочку і змиваємо все. Протираємо шию. Обов'язково наносимо тонік. У нас тонік з розпилювачем, тому я одразу буду наносити його на обличчя. Розносимо його по обличчю такими вбиваючими рухами. І тепер я беру косметику. Це масажний крем корейського бренду. І сироватка з колагеном, яка посилить дію масажу.
Зараз я буду наносити масажний засіб на обличчя і на шию. Розношу масажний засіб такими дренажними рухами і починаю масаж з трапеції та шиї. Такі дренажні рухи допоможуть налагодити відтік лімфи. Працюємо з шиєю та трапецією інтенсивно. Це погладжування. І зараз ми будемо розтягувати нашу шию, фіксуємо ліву руку на середній долі трапеції і праву біля вушка. І розтягуємо голову, нахиляємо вправо. Розслабляємо, робимо дренажні рухи і знову розтягуємо. Десь п'ять-сім секунд. І знову розслабляємо дренажними рухами, стимулюємо відтік лімфи. З другої сторони те ж саме. Фіксуємо м'яз і розтягуємо шию. Такі розтягнення досить приємні, вони дуже гарно знімають спазм м'яза. І тепер ми переходимо на середню частину шиї, будемо працювати з платизмою. Це великий м'яз шиї, який формує наш овал обличчя, тому ми будемо дуже гарно його пропрацьовувати. Також дренажні рухи починаємо з них.
І пальцями від початку підборіддя донизу, до ключиць робимо такі рухи і дуже добре проминаємо. Досить інтенсивно п'ять-сім разів пропрацьовуємо передню частину шиї і фіксуємо руки на ключиці. Робимо такі рухи вліво і вправо і затримуємось також на п'ять-сім секунд. Почуваємо, як натягується м'яз і розслабляємо. Знову і розслабляємо. Робимо дренажні рухи, фіксуємо ручки на ключиці і повертаємо в іншу сторону голову. Для максимального ефекту потрібен комплексний підхід, тому не забувайте, потрібно пити колаген, дотримуватись доглядових процедур та підбирати правильно косметику. Підписуйтесь на наш канал, у нас буде дуже багато цікавого контенту. Тепер ми будемо проводити масаж обличчя. Такі рухи від середини підборіддя до вушка. І також робимо інтенсивні рухи до почервоніння. Також формуємо овал обличчя три-чотири рази по десять таких проходок. Тепер робимо масаж кругового м'язу рта. Та е, зараз будемо робити вижимання також кругового м'язу рта. Беремо ось так от е, великий і вказівний палець і робимо такі рухи.
Також працюємо з носогубними складками, вказівним пальчиком пропрацьовуємо ось такими рухами зверху донизу. І знову. Тепер фіксуємо вказівним пальчиком складочку нашу носогубну і ведемо до вушка правою рукою, також вказівним пальцем. Інтенсивні такі рухи п'ять-сім разів. З однієї сторони і з іншої. І ще раз. Так, тепер ми будемо пропрацьовувати верхню третину обличчя, лоб і брови. Фіксуємо правою рукою лоб і по черзі дуже гарно проминаємо до скроні. З однієї сторони, потім з іншої, також інтенсивно.
Вказівними пальцями пропрацьовуємо брів з однієї та з іншої сторони. І робимо тепер дренажні рухи з обличчя до шиї. Зараз я візьму спонжик та протру обличчя трішки від крему, тому що ми зараз будемо робити е, масаж кріосферами. Ми дуже гарно пропрацювали м'язи, покращили кровообіг та відтік лімфи. І зараз ми будемо робити масаж кріосферами, і такий контраст температур посилить ефект масажу. Пропрацьовуємо шию, переходимо до обличчя, десь дві-три хвилини і завершуємо.
Протираємо обличчя від масажного засобу і завершуємо нашу процедуру. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково задавайте питання у коментарях, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник та не забувайте, що усвідомлений масаж та комплексний підхід допоможе вам гарно виглядати.